Всіх вітаю, надіюсь, ви живі, здорові. Ворог завдав один із наймасованіших а, обстрілів України а, за останні, ну, тривалий-тривалий час. Я маю на увазі всю Україну, тому що по локальних територіях, зокрема Сумщини, Харківщини і так далі, ворог стріляє регулярно. Але ви знаєте, напевно, ворог почув наших чиновників, які безкінечно трендять про те, що немає чим збивати. Ось ворог і перевірив. Вчора перевірив, сьогодні перевірив. І дійсно виявилося, що а збивати особливо то і нічим. Попали навіть в Дніпрогес, і частина територій України мають перебої зі світлом. Ракети долетіли до Львівської області, літали всією Україною, де тільки хотіли, там і літали. От у мене просте питання, а хто відповість? От хто візьме за одне місце тих чиновників, які, володіючи державною таємницею, розповідають, що у нас нічим? Ніби закликаючи ворога, давай, стріляй, у нас все одно нічим. Друзі, хто за це відповість? Повний перелік того, чим, куди, як стріляв наш ворог, Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Це все з офіційних каналів. Ми користуємось тільки офіційною інформацією від наших. Хоча часто нашим якраз довіряти невідомо чи можна. І що вони говорять, і чим це обґрунтовано, якими інтересами, якими цілями, і хто їм давав санкцію на те, щоб висловлювати державну таємницю. І ще раз, йдеться не про свободу слова. Свобода слова – це є у мене. Я не володію доступом до державної таємниці. А, і я не підписував ніякі папірці про те, що я не буду її розголошувати. Значить, той, хто підписав, комусь розповів, той пішов на телебачення і почав трендіти. Знаєте, це від недалекого розуму ходить по всім телевізорам, розповідати, що в нас нічим, нас нічим, нас нічим. Ви хочете, щоб вас почули Сполучені Штати? Так вони все знають. Немає сенсу розповідати це на телеканалах, роблячи себе великих експертів, що в нас нічим. Почує ворог, а не, не Сполучені Штати. Вони і так знають, що нічим. І ось сьогодні вже була вчора інформація про те, що Штати закликали Україну не бити по а, критичній інфраструктурі нашого ворога, тому що від цього страждають західні постачальники. Уявляєте собі? Уявіть собі, що відбувається. І при цьому керівництво України, я при всій повазі і при всій, при, при всій оцінці того, що зроблено для оборони України, керівництво вище все одно, от, от все одно, не, не враховуються ні об'єктивні фактори, нічого. Виступив учора, позавчора, один із топ-чиновників і сказав, скоро там, скоро там наш ворог, він буде деколонізований. Ми не можемо захистити Дніпрогес. Дніпрогес – критично важливу інфраструктуру. Може, досить фантазій, може ви сядете там тихенько, невеликим колом і зважите на всі об'єктивні фактори, і далі будете приймати рішення з огляду на ці фактори, а не на фантазії.